Вітаю всіх, хто любить малювати. Зараз я хочу показати вам, як намалювати герб України дуже просто. Дивіться поетапно. Малюємо от таку форму. Ділимо її навпіл центральною лінією, яка у нас так трошки буде заходити вниз і трошечки буде виступати вгору. Цю висоту ми ділимо на три однакові частини. І ось цієї точечка, да, у нас є, ми навпроти неї малюємо отакий завіток і ведемо сюди, і щось буде схоже на недомальоване таке серденько. Далі з цієї точечки ведемо таку собі луковицю до центральної лінії. Ось так. А далі поєднуємо отак, поєднуємо отак і малюємо центральний спис. Ось таким чином. Да? Тут також поєднуємо в цих місцях. Все.